Місія три шістнадцять. Комусь відома ця назва? Іоанна три шістнадцять. Була така група. Ось, і це наша місія. Це місія, яку Бог поклав, Ісус Христос поклав на нас. І цей вірш Іоанна три шістнадцять можна не відкривати зараз, але хотілося б, щоб ми його всі разом на пам'ять сказали, якщо вийде. Зможемо так? Бо я знаю більш на російській, от. Ви тільки, тільки на українській. Да? Але спробуємо перекласти, хто знає на російській, бо це теж може бути. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого. Всякий віруючий мав вічне, вічне. Всі більш-менш знають однаково, слава Богу. Ось, оце наша місія, яку ми маємо знати, і кожен день навіть про це думати. А чи я виконав місію сьогодні? Я прожив день. Чи я зробив хоча б частину цієї місії? Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина. Це Божа любов, яка проявилася в кожному з нас. Ми спасенні, ми спасенні. І далі що? Потрібно повірити. Якщо хтось повірить в це, він також буде спасений, і він буде мати вічне життя. І це золотий вірш Біблії. Все, заради чого Бог намагався показати чудеса, багато чого ми можемо переносити із старого заповіту. І потім Христос народився, потім новий заповіт. Ми читаємо це все. Одна ця лінія, Бог любить весь світ, Бог любить кожного з нас. І мені порекомендували одного разу таку книгу е, прочитати, але прослухати, бо це аудіокнига, книга, а Нікі Круз, його свідоцтво. Хто-небудь знає Нікі Круз, таке ім'я? Знаєте, так? І там ще є Девід Вілкерсон також. І Нікі Круз, він був таким, якщо коротко описати цю історію, то в його сім'ї, ну, люди займалися, його батько, мати займалися такими речами, вони, ну, спіритизмом займалися, і вони не було часу у них на дітей, і навіть ненавидили цього Нікі. І мама навіть його сказала, що я тебе ненавиджу. Батько його сильно один раз покарав, закривши його в такій, там, де ну, птахи, голубів багато, вони його там поклювали і так далі. І він просто настільки він був розбитий, і він ненавидів потім всіх, всіх навколо. Ця ненависть, вона просто поглинула його. От, ненавидів батька, матір, ненавидів птах всіх, тому що вони йому сильно зробили боляче. І взагалі він втік з дому, не зміг навчатися в школі і потім ну, пішов на двір, на вулицю. Йому запропонували стати членом банди. І він начебто от змушений був. У нього не було вибору. Ось, і змушений був потім красти, вбивати, і разом з бандою потім став керівником цієї банди. І багато разів його ловили поліцейські. І ніяк не змогли, не могли доказати його причетність, не було доказів. Ну, там була дуже цікава така система, тому що м, члени банди, вони обіцяли завжди свідків прибрати. Тому всі свідки, які були, могли свідчити проти нього, вони боялися це. Ось. І все ж таки одного разу його спіймали, і суддя запитав, скільки ж тобі років? вісімнадцять років. Як вісімнадцять? І, ну, а вже стільки ти натворив лиха, і десь, ну, багато вони навіть і поліцейських тоді вбили. І суддя все ж таки хотів дізнатися, чому ти такий злий? Ні разу, каже, не зустрічав, ну, таких е, людей, які настільки ненавиділи, які були настільки злі і погані. І, ну, все ж таки він запитав, а ну, що з ним робити? Поліцейські казали, ну, таких людей нічого не спасе. Це вже просто, ну, остання стадія, і це тільки ізоляція, тільки ізоляція. Але суддя йому дав шанс і сказав, ні, давайте я, є у мене психолог, і віддамо йому цьому, цьому психологу, нехай він попрацює, нехай запитає, що сталося. Можливо, це буде такий шанс, що ця людина зможе якось, ну, відновитися. Все ж таки ми маємо якось змінювати людей, а не просто їх ізолювати. І, ну, от була така надія, шанс в нього з'явився. Ось. І поговоривши з цим психологом, так само психолога він дуже сильно ненавидів, і багато чого йому також не зміг. Психолог, його була влада психолога того, віддати назад в ізоляцію або відпустити. Не знаю чому, але він його відпустив. Сказав, що в тебе немає шансів, ти йдеш в пекло і ніхто нічого тебе не змінить. І, і справді, оце Мікрофон працює, так? Да? Справді, оце, оце зло, яке було всередині цієї людини, здавалося, ну ніхто, ніхто із людей і ніщо не може змінити. Але одна така зустріч була, коли проповідник, цей Девід Вілкерсон, ну це реальні історії, є книжки, є ці люди. Давід Вілкерсон вже пішов до Господа, ось, але Нікі Круз, він проповідує, їздить по всьому світу, але як він прийшов до Бога? Він е, почув ці слова проповідника. Коли читалося місце писання, таким голосом він сказав, ледве-ледве було чути. Коли всі ці банди, які там були, були запрошені е, на такий, якби, е, театр був в місті, і потім було проповідувалося слово після цих театральних постанов, після музики, і було ледве-ледве чути ці слова. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого сина, так, єдиного, єдиного сина, для того, щоб всякий, хто повірив в нього, мав вічне життя. І він сказав, я от мало що зрозумів до того, але оце слово, це думка, що любов, така любов, якої він ніколи раніше не бачив, не чув, не відчував. Він не знав, що є така любов, що може хтось віддати свого сина, щоб ми могли... І він всіх полюбив, весь світ. І це справді його торкнулося. І я, е, ну, там цікаво, хто кому цікаво почитати цю книгу, але е, потім так сталося, що частина, більша частина банди, вона прийняла, стала якби християном, покаялась, і там його товариш, вони в сльозах, ну, каялись, молилися до Бога. І був певний момент, коли вони вирішили, давайте здамо всю зброю. І ця, ну, чоловік десять чи п'ятнадцять йшли повністю зброями, своїми пістолетами напічкані, щоб здати. Вони йшли до поліцейського участку. І цей Нікі Круз сказав, ну просто подяка Богу, якби нас побачили раніше, просто б розстріляли всіх. Але вони вже зайшли в поліцейський участок і вже здавали ту зброю, і ця гора всіх цих пістолетів, ножів з'явилася на цьому столі. Навіть всі прийшли з бібліями, багато хто взяли підписи цих поліцейських, поставили, попросили поставити на Біблію. Вони всі в шоці, як це можливо. Ми вам не віримо, позвоніть цьому Девіду Вілкерсону, позвонили йому, так, це правда. І ну, цікаво, що може зробити людина в такому випадку. Не може нічого. І це все зробила тільки Божа любов. І сьогодні, знаєте, багато є, ну, війна оця, яка є в нас, вона, можливо, навіть дещо змінює якісь певні принципи або навіть теологічні засади, і навіть серед віруючих. Ось це оповідання, ну це свідоцтво, що я сказав, так, воно також записано в книзі «Крест і ніж», «Хрест і ніж». Я так думаю, а, а справді, що сильніше? Ніж чи хрест? Любов чи ненависть? І деколи здається, що сильніше зло навіть, ніж добро. Але в Біблії сказано, що перемагайте зло добром. Правда? Значить, це працює. Ми можемо це бачити, ми можемо це бачити. Я знаю, я вірю, і що і в нашій церкві ми знаємо, такі були чудеса, коли зла людина, абсолютно, можливо, навіть і вбивця, наркомани, які, ну, просто всі ставили хрест на них. Але що? Божа любов доторкнулась, і ці люди повністю змінились. І якраз е, оця любов, вона є в нас. І коли ми нею ділимось навколо тим, хто не має цієї любові, це і є ця місія три шістнадцять, так? Коли ми можемо ділитися цією любов'ю. І хочеться сказати, що ви знаєте, всі мертве море є таке. І чому воно мертве? Чому туди приїжджають лікуватися, там багато солі, так, і не можна навіть потонути там. Чому воно називається мертве? Е, тому що там великий вміст солі, в першу чергу, і туди ріки впадають, але не витікають. Ми знаємо, що це також те місце, де було покарано Содом і Гомора. От через те е, великий цей вміст, можливо, не знаю, сірки чи солі, точно не знаю, чи чого більше там вміст, але така дуже цікаве море. І так само у нас, якщо ми закриваємося в собі оцю Божу любов, ми тільки наповнюємось, ми не віддаємо, то ми можемо стати як те мертве море. І наша жива вода, яка була спочатку живою, може бути мертвою. І може потім перестати взагалі бути водою. Ми можемо е, навіть ну, втратити якусь віру, що е, через те, що ми просто отримуємо. І як важливо сьогодні е, виконувати цю місію і просто, на, просто вірити в те, що коли ми говоримо для когось невеличке слово, коротке, Бог тебе любить, це може вплинути і зробити величезний зміст. Давайте прочитаємо Дії один вісім ще. А, ми не можемо? А. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. І справді сьогодні я, мені так Бог благословив, я був в перукарні, і це завжди, в основному завжди прекрасна можливість, якщо вже не перший раз ви розмовляєте, не перший раз вас стрижуть, це завжди прекрасна можливість, де можна поговорити. І <laughs> Да. Стоматолога, да, не вийде. Тільки можна слухати стоматолога. Якщо ви стоматолог, то ви можете проповідувати, <laughs> і вам ніхто нічого не скаже. От. Тому, ну, перше, я так привітався, добрий день. А що ви не чули? Ні, не чув. А що, як так можна? А що вже сталося? Ну, там аварія, да, в США. Ну, я навіть не знав, що вчора там літак, і багато людей загинуло. Ну, навіть не можу подробиці, бо я не запам'ятав. От, ще я не встиг там прочитати цю новину. Ну, їй страшно, і вона розуміє, ну як, що за новини, що останнім часом відбувається? Ну, я вже більш детальніше, минулого разу я їй розказував. <laughs> Кажу, ви ще до сих пір не зрозуміли, що відбувається в світі. І я міг, була можливість так розказати більше, детальніше. От. Я не знаю, чи до кінця вона може це все сприймати, ось, і, але ну, я розумію, що слово посіяне, людина слухала. Вона, ну, не, не могла мені сказати, що ну, не хотіла говорити, але були запитання, і я розумію, що людям цікаво зараз, і це справді те, що дає надію. Ми маємо говорити, що Бог є. Ми маємо говорити, що те, що записано в Біблії, воно збувається зараз на наших очах. Ось так. Тому що, ну, і ці землетруси, які стаються, ці голод, море, це все тільки початок. Але з Богом ми можемо це пройти. І ті, хто будуть вірити, ми знаємо, що вони переможуть. І коли ми говоримо про війну і про зброю, то так важливо, щоб на першому місці в наших, ну, ми знаємо, що це повністю те, що хоче Біблія донести до нас всіх, що наша зброя – це не те, що може вбити людину фізично. Наша зброя, написано в Біблії, що не, плот, не проти плоті і крові, правда? Наша зброя – це духовна. В першу чергу, Бог хоче, щоб ми стали воїнами Христа. Воїнами Христа і перемагали це зло добром. Перемагали ненависть любов'ю. Давайте за це помолимося. Помолимося, хочеться, знаєте, ще одне місце писання, я не буду, щоб ми не відкривали. Ідіть і навчіть всі народи, правда? Ось. І оце питання, всі народи. Ми можемо навчити всі народи. Чи може українець навчити росіянина? Я коли спитав одного, а якщо, наприклад, все ж таки Бог пошле тебе в Росію, і там якось так станеться, що ну, ти маєш проповідувати, чи ти будеш українською говорити, чи російською все ж таки перейдеш на російську? Ні, я перейду на російську. Так, тобто, ну, справді, якщо ми можемо донести навіть росіянам, то можна і перейти на російську і десь написати навіть, відповісти відповідь, чи це соціальні мережі. Якщо у вас є знайомі або Ви можете говорити тою мовою, яка, якою людина буде сприймати це слово. І це так важливо. Це так важливо. Не так важливо, що є якісь там е, переконання в когось, але коли людина говорить російською, ви можете говорити російською. Чому? Чо, ну, бо навчити треба всі народи, а для того потрібно говорити тією мовою. Ось, і, але я вірю, що прийде такий час, що е, ну, нам потрібно буде знати більше, ніж дві мови. І Бог буде посилати нас, і, можливо, і англійську треба комусь вже вчити, правда? Для того, щоб коли ми їдемо, Бог посилає нас, або через те, що переселенці є інші країни, де вже в Європі, там розуміють тільки англійську. Так? І так важливо нам йти в цьому, рухатись в цьому напрямку. Ось і ця місія три шістнадцять, нехай буде в нашому серці, в кожному з нас. І що потрібно нам для цього робити? Які методи ми можемо використовувати? Давайте помолимося за, перше хочеться помолитися за тих злочинців, які сьогодні вбивають, які мають ненависть. Це не тільки росіяни, ці злочинці є і в Україні, і по всьому світу. Нехай Божа любов прийде до них через, через церкву, через нас. Яким чином Бог один знає, але нехай використає нас, кожного в цьому напрямку, щоб ці люди були спасені. Ось, оце наша війна, це наша місія, це наша задача.